Коротше, дивіться, такий пакаут. п'ять п'ятсот тридцять одна тисяча норвезьких крон, це п'ятсот п'ятдесят е, баксів. Це от, отаких три ящика. Е, великий, середній і маленький. Коротше, США буде дешевше з доставкою, мабуть, що. Чи, чи так само приблизно. А, це з доставкою з США, напре, мабуть, що буде така ціна. А тут тільки за цей пакаут буде така ціна. Плюс доставка в Україну. Коротше, знайшов отакий ящик покажу. Е, Дивіться, він тут на дві сторони одна, друга сторона, плюс тут є такі пластмасові штучки. Вставляєш і ще оцю коробочку можна перегородити. Дивіться, яка його ціна. вісімсот сімдесят один, е, одна крона, це вісімдесят, дев'яносто баксів, коротше. Якщо комусь цікаво, пишіть, відправлю. Далі вон по сто баксів, тисяча крон, це сто баксів. Такі ящики. Якщо комусь актуально, пишіть, пишіть, я відправлю.